Продовжуємо тему емоцій і розглядаємо сьогодні емоцію страху, з якою стискаються кожного дня. І як емоція страху потім переростає в почуття і в яке. На відео е, представлена емоція страху на тваринному інстинкті, яка включає реакцію «замри». І ми бачимо, да, як ми е, реагуємо на цю емоцію також, тому що це тваринний інстинкт, який запускає біологічно-фізіологічні процеси організму. На цьому відео ви бачите, як емоція страху включає реакцію е, «бий». Так і ми працюємо. Коли нам страшно, коли нам страшно, і це емоція страху, включається тваринний інстинкт «бий, замри, біжи». Все іншого не дано. Це біологічно-фізіологічний процес. Я вже це, про це говорила, говорила і буду про це повторювати. Але дуже часто ми, спеціалісти, плутаємо емоцію з почуттям. Що ж, чим же ж воно відрізняється? Я казала, що за почуттям стоїть якась потреба. Тому почуття страху немає. Його немає. Є почуття небезпечно. А в почутті небезпечно я говорила про те, що в ньому найбільший відсоток, звісно, це емоція страху, яка включає тваринний інстинкт. Да? Але там є і злість, там є і е, відраза, там є і сум, там є і радість, там є і інтерес, там є і здивування. В почутті небезпечно є весь спектр емоцій, але відсотковий процент різний. Тому, якщо а, ти не можеш відкрити свою справу, ти не можеш записати відео, тобі не страшно. Чомусь твоя психіка цей процес підроз... розуміє як небезпеку. Мені небезпечно. Чому небезпечно? Бо твоя психіка сформувала досвід отого первинного інстинкту, і за тим, що ти не можеш записати відео, чи ти не можеш відкрити свою справу, чи ти не можеш підійти, познайомитися і сказати привіт, як твої справи, то це не про страх, це про почуття мені небезпечно, який е, формується на тому досвіді, який ти отримала раніше. Раніше ще на тваринному е, біологічному інстинкті, десь глибоко в дитинстві, коли психіка ще була недорозвинена, і коли схожа ситуація, в тебе включається саме ота тваринна реакція.